Привіт, мої любі друзі! Вітаю на музичному занятті. Воно в нас сьогодні незвичайне. Чому? Я загадаю вам загадку, а ви відгадаєте. Тож слухайте уважно та повторюйте рухи за мною. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдягла лисичка рукавички. Співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка ж це в нас пора? Зима! Правильно, дітки! А за це в мене для вас є музичний подарунок.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Вітаємо вас, малята! Ми сніжинки-пушинки. Ми дуже любимо грати. Пропонуємо вам, малята, в ритмічну музичну гру пограти. Ви, малята, поспішайте, долоньки плескати розпочинайте.
Ви, малята, гарно грали і сніжинок звеселяли. До побачення, малята!